Ніхто так і не почув. Мова про вимогу жителів села Новостав, що поблизу Рівного. Люди протягом двох років просять пустити маршрутку через їхнє село. Адже аби сісти на громадський транспорт, пішки доводиться ходити понад два кілометри. П'ять місяців тому люди писали звернення до уже екс-голови Зорянської громади та Рівненської обласної військової адміністрації. У відповідь – тиша.
Змін, як ми бачимо, ніяких не відбулося, і маршрутка так як і не ходила, так і не ходить. Уже це вже третій рік, як Новостав, це єдине, мабуть, село в Зорянській сільській раді, яке позбавлено отримання людьми соціальних, медичних і інших послуг. Тому що в основному у нас населення старшого віку, так, і вони потребують певного соціального захисту.
Мешканці розповідають, через відсутність маршрутки єдиною можливістю дістатися із села до обласного центру є потяг. Проте цим транспортом користуватися незручно, адже він їздить нечасто.
Нема сполучення. Може, хтось буде казати, що є поїзд, а куди ж ми поїздом заїдемо? Е, е, заїдемо в Клевань, далі треба добиратися в сільську раду, поліклініку, а як же ж вернутися назад?
Неодноразово зверталися мешканці і до керівництва Зорянської громади, проте бодай якогось результату це не принесло.
Досить таки активна людина, вона прийшла по селу, зібрала підписи і віднесла їх, ну, адресату. Звичайно, ми розуміємо, що заява розглядається на протязі місяця, але вже п'ятий місяць ніякої відповіді немає. Все були обіцянки, обіцяли, що будемо, зробимо, проблему цю вирішимо, але, на превеликий жаль.
В управлінні інфраструктури та промисловості Рівненської обласної військової адміністрації зауважили, що вони шукали шляхи, аби вирішити цю проблему, та навіть розпочали конкурс серед перевізників, які б курсували через Новостав. Однак це результату не дало.
Ми оголосили конкурс на вакантні маршрути, в тому числі, де був маршрут Рівне Новоставці, але він був називався не Рівне Новоставці, воно Рівне Олешва, але проїжджав через Новоставці. І вже був перевізник, і в нього знову ж таки не виявилось бажання там працювати через низький пасажиропотік. Після конкурсу з'явився потенційний претендент, але в нього мобілізували водія, і він знову ж таки не прийшов.
У Зорянській сільській раді нам повідомили, що дійсно перевізника наразі не знайшли, але вони працюють над тим, аби найближчим часом у село Новостав громадський транспорт все ж заїжджав.
Але хочу зауважити, незважаючи на це, Зорянська сільська рада та я особисто продовжимо активну роботу щодо залучення перевізника на зазначений маршрут. Але взагалі ну, будемо пробувати перевізників, можливо, Рівне Клеваня, будемо просити, щоб вони заїжджали. Ну, будемо працювати в цьому напрямку посилено. Для людей треба зробити комфортний доїзд, щоб люди мали чим доїхати до лікарні насамперед.
Мешканці Новоставу знову змушені чекати. З тихим оптимізмом сподіваються, що, можливо, хоч нова влада зможе вирішити багаторічну проблему.
Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.